Привіт, друзі. Ми оце з Віктором згадали про мою обіцянку, що я збирався на майстер-класі розказувати про екологічність цієї теми з електровелосипедами, власне, які я збираю. І давайте про це поговоримо зараз. Відповідно, в рамках майстер-класу, то я був би вдячний, якби ви мені написали або подзвонили, може, у вас є коментарі. Я буду зараз говорити щиро, відкрито і гостро, для того, щоб вас провокувати на якісь коментарі. Мені справді цікаво знати, що ви про це думаєте. Віктор мене спровокував тим, що каже, нема тут екологічності, він її не бачить. Тобто, а я здивувався, бо він мій партнер по тому бізнесу, і якщо він її не бачить, то хто ж її тут буде бачити? Моя позиція, якщо коротко і в точку, повторне використання моторів, велосипедів і батарей – це є екологічність. Все, з чим я працюю в Європі, йде через утилізацію на смітник. Причому ця утилізація коштує гроші. Ми за менші гроші, ніж там коштує утилізація, робимо електровелосипед, на якому можна їздити. Причому не рік і не два. Віктор, який, ну, це мій як головний козир, з якого я заходжу. <laughs> Як ти приймаєш, не приймаєш?
Ну, тут виходить питання цінності і ціни. Тобто є оцей велик. Ну, якщо не враховуючи всякі там соціоніки, СВП і так далі, ну, він тихий, це те, що мені подобається. Якщо рівняти, от, наприклад, чого? Тому що чого це почалося? От є мопеди дешеві, ну, може вони там не сильно їздять, але вони там коштують, не знаю, 2, 3, 4 там тисячі. А велик виходить, ну, 20. І по суті тут виходить як? Що...
Ти не зовсім відповідаєш на моє питання, ну, але продовжуй. Ти про свою цінність.
Ну, ще раз там уточниш.
Угу.
Ну, тобто, якщо цей мопед, та, він викидає якийсь там вуглекислий газ. Але
Купу
та, ну,
ракотворних токсинів.
і дає купу шуму, от, але він коштує менше і Ну, його можна підзаправити простіше. І ще під питанням, от сині викидує якусь енну кількість. І так само акумулятори, вони, ну, можуть пройти там один цикл чи два цикли, і їх теж потім викидують, і вони теж викидують якусь кількість токсинів. Ну, я таких досліджень не проводив. Ну, знаю, що там хтось там хейтив цього Ілона Маска, що за саме виробництво, тобто багато чого. Ну, коротше, виробництво токсичне раз, і якби, кінечний результат теж токсичний. Так чи інакше. Тому от мене це питання теж цікавить.
Ну, я...
Ну, і ще скажу в плюс, так би. Так виходить, що ми платимо за цей велик 20 тисяч і економимо в майбутньому на тому самому бензині. Тобто це є плюс. Але мінус неясний от цього кінця. Тобто, що по факту менш екологічне, ну, що по факту більше екологічне, ну, і можна сказати, і менше екологічне. А тепер можеш перепитати те, що ти питав.
Ну, я вже прокоментую, а до цього, що я питав, вернемося далі. На тему, що хейтять Ілона Маска, що от викидається багато чого для того, щоб виготовити ці машини. Та, це є вищий ціновий сегмент, luxury машини. І вони цінні не тим, що вони там щось економлять для природи, а тим, що вони популяризують екологічний транспорт як такий. І, на мою думку, він вибрав хороший спосіб продати американським селебриті, типу, хто там, здається, Арнольд Шварценеггер собі купив ту Теслу. Тобто багато кому знаменитостей продали цю машину для того, щоб вони сказали свій відгук і прорекламували її. Ну, чудова маркетингова стратегія. І навіть якщо ці машини не є екологічними, то вони роблять хорошу штуку для екології. От. А ну, я з рівня свого як авторитету заявлю, що 99% ймовірності, що всіх хейтерів в США електромобілів проплачують компанії типу Chrysler. Тобто, знаючи, як там все складено в США.
Короче, конкурент.
Так, і тобто ті, хто хочуть продавати нафту, ті, хто хочуть продавати двигуни внутрішнього згорання, які давно вже є застарілими технічно. Ну, просто в США це так працює. Ти платиш за те, щоб облити брудом конкурента і кінці в воду. Ну, як хто в тому сумнівається, <laughs> от вам перший гострий коментар. Розкажіть мені, що це неправда, що там воно справді... Ну як? В першу чергу, я чому знаю, що будуть такі коментарі, якщо проплатити рекламу цьому відео. Коментарі таких хейтерів, Я скажу, що я думаю, що глобальне потепління існує. І воно справді є об'єктивним фактом. Я скажу, що я думаю, що глобальне потепління справді викликане техногенною діяльністю людини саме, а не тим, що корови пукають, і не тим, що там ще, що це є сезонне підняття температури, так як було колись глобальне похолодання, то тепер глобальне потепління. Не тим, що підвищується вулканічна діяльність. І мій аргумент це на тему того, чому я так думаю, що ті, хто говорить, що глобального потепління нема, ну, є кілька, принаймні, публічних людей, які серед них науковці, які говорять, що його нема, тому що їм заплатили нафтові компанії і інші промислові, як бізнеси, гіганти США. І це просто білими нитками шито. В тому числі це сенатори США. І, відповідно, я сміюся з тих коментаторів, які пишуть, що от, дивіться, там є аргументи, що проти глобального потепління. Вони просто ці аргументи списали з тих, кому заплатили в Америці. І вони, ті люди наші, там, чи з СНД, чи з Росії, вони не паряться взагалі перевірити ці аргументи, тобто вони їх десь скопіювали, прочитали і ними користуються. Голову не включають, щоб з'ясувати, яку інформацію вони поширюють. Та? Бо як я також поширюю щось неперевірене і щось неправдиве, та? Але принаймні, ну, раз я докладаю зусиль, що перед тим, як поширювати, я думаю, чи справді можна підписатися під цим своїм авторитетом. А друге, якщо хтось має контраргументи, то давайте поговоримо. З радістю послухаю, які вони.
Є статистичне питання. По суті, є спеціалісти. Ти якраз, можливо, маєш контакти таких спеціалістів. Тобто там з Європи, з Америки, ще звідкись. Ну, це буде більш статистичне питання, аніж як якась остаточна істина. Тобто спитати їхню конкретну думку про от екологію цих батарейок і про екологію цих двигунів. Тобто там якась кількість каже, що там то екологічність, а якась то, з якимись своїми аргументами. Тобто, щоб це було, ну,
І що, якщо та статистика, якщо там більшість людей вважають, що земля плоска, то що знає? Більшість людей вважали, що Галілей не правий і земля, сонце обертається навколо землі.
ну, тут йдеться мова не про демократію, а про тих людей, які реальні спеціалісти і можуть дати конкретні результати.
А хто їх зробив спеціалістами? Ну, то вони є сам.
Їхні результати. Ну, не теоретиків питати, а практиків.
Ну, і от такі теоретики в Америці кажуть, що, ну, чи практики такі кажуть, що глобального потепління нема.
Розумієш? Бо їм заплатили.
Ну, то в Америці, а в Європі що кажуть, що кажуть в Азії.
В Європі кажуть, що воно є. І в Азії кажуть, що воно є. Там з екологами теж проблема. Тому що там також там в Китаї партія керує.
То виходить там один проти двох, та?
Європа це...
Ніби.
Ну, та, і європейські екологи в меншості. І теж деякі з них проплачені корпораціями. От, і тут виходить, що все рівно треба включати голову. Тобто банальна статистика, от, відкрив YouTube, подивився, скільки за, скільки проти, воно так не працює. Тут, ну, як наш світ такий, що без голови тут не розберешся.
Ну і їздити, звичайно, виміряти такі температури по всьому світу теж. Треба мати ресурси на таке. І ціль якусь конкретну, не просто так то робити.
Ну, я працюю так. Довіряю авторитетам, слідкую за тим, що вони говорять. Якщо вони помиляються, то це кидає тінь на їхню авторитетність. І думаю сам. Тобто хтось робить там по-іншому, хтось ретельніше приділяє увагу цим авторитетам, та, уважніше їх слухає, уважніше їх вибирає. Я не дуже уважно їх вибираю. Та, мені більш важливо не хто говорить, а що говорять. Тобто я більше слідкую за тим, що вони говорять. Тому що навіть авторитетна людина, яка зазвичай права, може сьогодні помилятись, бо в неї там день не вдався. Тему батарейок, якщо просто. <coughs> Якщо взяти статус на сьогодні, сьогодні є батарейки. Вони вироблені, шкода природі нанесена. І якщо ми їх зі смітника не заберемо, то вони там лежатимуть і буде ще другий раз нанесена шкода природі. І якщо я йду, беру їх зі смітника, роблю з них електровел, то я зменшую цю шкоду природі і натомість покриваю транспортну потребу, при якій додаткова шкода нанесена не буде. Чи буде?
А в чому від. Тобто від того, що ми декілька разів, ну, цей цикл проводимо, тобто ті
Ти не прослідкував за моєю канвою думки. Шкода вже була нанесена, коли Гад Маск зробив ті батарейки.
Та.
Правильно?
Але ти маєш на увазі, що ми зменшуємо тим, що якби висмоктуємо з тих батарейок більше енергії, чи просто тим, що ми їх ще раз використовуємо, і вони приносять користь.
Раз. Ти хочеш, щоб я повністю переформулював, але того, що я перший раз говорив, то ти не дуже слухав. Ну, я такий висновок роблю. Тому ще раз, Гад Маск зробив батарейки, він наніс шкоду. Припустимо, що те, що ти говориш, правда.
Та.
Там я не повністю згідний, але ми можемо на цьому погодитись.
Батарейки, шкода нанесена, батарейки є. І тепер два варіанти. Ми їх або на смітник, бо вони, коли Тесла проїжджає там 150 тисяч кілометрів і батареї зношуються до 90% своєї ємності, то їх списують.
Вони не luxury стають, окей. Так.
Що?
Вони стають не luxury, їх списують, але вони ще дуже-дуже можуть довго служити.
Та, ну дуже, чи не дуже, там 5 років від'їздили і ще 3 роки точно можуть їздити. Принаймні на великах, та, при менших струмах, при менших вимогах від них. І от ми є в тій точці, уяви нас, от ми, я є і ти є. От вони батарейки. Гад Маск зробив, Тесла списала, лежать на смітнику. У нас є два варіанти дій. Взяти їх, зробити велик, або не взяти їх і купити мопед.
Мопед або нові батарейки ще
Що більш екологічно, на твою думку? Можна нові батарейки, так. Да.
теж принести шкоду, але.
Принести шкоду, але довше їздити на них. Тобто ми будемо такі ж самі гади, як той Маск. Ми заплатимо за виготовлення нових батарейок. І будемо співучасники тої нової шкоди. Да? От, але це для мене це дискусійне питання насправді. Да? Пам'ятаєш, я говорив, що Маск крутий тим, що він пропагує екологічну тему.
Ну, та, не ясно, що буде в кінці того всього.
Тобто, не ясно, але ну, для мене це екологічна тема. Тобто Грета Тунберг теж крута тим, тобто хтось її там хейтить, але вона теж серед тих класних чуваків, які пропагують екологічну тему. Причому дуже навіть круто, я б сказав, на рівні Маска. Ну, їй як не мільярдеру, то це вона вообще молодець. Вона настільки ж відома, як він. Уяви собі.
Угу.
Тобто, як Маска знає кожна друга людина на планеті, так і її, мабуть, що знає кожна друга людина.
Ну, добре, тобто тут відповідь очевидна, що їх краще взяти. Але питання, добре.
От, ми їх беремо. Тобто далі питання, чи це є екологічно те, що ми їх взяли і те, що ми з ними зробили. То ми зробили користь для екології при тому.
Ну, ще між тим вони можуть згоріти.
Типу, виділяться токсини, а так би вони лежали на сміттєзвалищі і повільніше би виділялись ті токсини.
І що було би, та.
І вони б виділились в ґрунт і в воду, а не в повітря.
Але все рівно виділили. Угу.
Ну і деякі з тих батарей утилізуються.
Ну і мене.
Урядом Європи. Я не знаю, чи ще які-небудь уряди утилізують батарейки.
Ну, то теж все під великим питанням з тою утилізацією і переробкою.
Ну, в Європі точно десь вона відбувається. Тобто не ясно, як, де і що до чого. Ну, з того, що я бачив, наприклад, в Данії, ми бачили, як утилізуються велосипеди. Там ріжуться тросики гальм, ріжуться ланцюги, Що ще ріжеться, ти бачив?
Що значить ріжуться?
Ну, ти бачив порізані тросики гальм, порізані ланцюги. Це їх кусають для того, щоб на тому велику ніхто не їздив. Це протокол утилізації.
Угу.
Тобто, якщо утилізують велики, я підозрюю, що так само хтось утилізує батареї. Може, не всі, частина з них кудись продаються, так як українці би собі думали.
Та, по суті, десь в інтернеті мало би точно писатися про скільки там машина за своє життя викидає тих газів. І вже точно мало бути би, скільки оця електрична машина приносить тої шкоди, умовно кажучи. І так само користі, що там, що там. То мене цікавить остання і ця інстанція тих батарейок, вони рано чи пізно повністю помруть, і їх тоді треба утилізувати. І мене цікавить, чи вони, так скажемо, коли до останнього випрацьовуються, чи вони тоді ще менше приносять шкоду. Бо якщо ще менше, тоді це точно очевидно. Якщо не ще менше, то треба рахувати.
Ну, от складний момент, поворотний. На тему того, чи менше, чи більше, я не знаю, тої інформації не досліджував. Я би тут зайшов в інший поворот. Запропонував би на розгляд. Ми є в тій точці, де ми беремо батарейки і їздимо на них. Припустимо, що ми не знаємо, чи екологічніші вони стають, коли ми їх використовуємо ще більше, чи не екологічніші. Ми вже з'ясували, що вони можуть згоріти, як мінімум хтось може отравитись від того диму, і це може бути той, хто їздить на тому велику. Наш клієнт або ми з Віктором. І це не екологічно. <laughs> Ну, як мінімум для нас з Віктором.
Можна ще там покалічитися.
Та, і, можливо, для наших клієнтів, для їхніх сімей, якщо там батарея буде горіти в їхній хаті. Для їхньої хати і для їхніх сусідів, <laughs> біля яких та хата буде горіти.
Техніка безпеки якась має бути.
Ну, це як в сенсі екологічності, це про безпеку для здоров'я і життя людей, тварин і природи навколо цих батарей. Так от, що я пропоную, що той момент, що ми їздимо на цих батарейках і ми закриваємо нашу транспортну потребу, не приносячи очевидної шкоди для довкілля, оце і є додаткова корисна екологічність. Тобто категоріями бізнесу це додана користь або додана вартість, яку наш соціальний бізнес дає людям в сенсі цінності екології. Можу сказати простіше, якщо це надто складно.
Ще раз скажи, може простіше.
Екологічність цих велосипедів – це те, що ми даємо людям їздити, але не створюємо додаткової екологічної шкідливості при тому.
Явної. Якщо хтось бачить цю екологічну шкідливість явну, безпосередньо, тобто те, що батарея може згоріти, це не є безпосередня шкідливість. Це те, що може трапитись, воно не точно відбудеться. І воно залежить від виконання інструкції з техніки безпеки. От хто не виконує інструкцію, ну, його проблеми. Що він взяв, підпалив батарею і сидить, гріється біля неї. Наскільки тобі... Ну, наскільки ти віриш, що це правда? Що ми справді можемо давати цю цінність і даємо її? Чи що тут треба перевірити перед тим, як погодитись, що ми її даємо?
Ну, вже її даємо. Скількись там великів зробили, більше як 20.
Так, але чи внесуть ці велики ту цінність? Чи ти підпишешся під тим, що вони не дають видимої екологічної шкоди? Як безпосередньої?
Ну, якщо врахувати той фактор, що вони вже, типу, як не крути, вже дали ту шкоду. І не використати, то буде тупо. А далі використовувати.
Що вже дали ту шкоду батарейки самі. Ну, наші велики після того, як ми їх зробили, не дали цієї шкоди безпосередньо. Я про це.
Ну, але ми, коли їх використовуємо, неважливо, який там раз, типу, теж підписуємося під тою шкодою.
Тобто, що ми взяли ті батарейки...
Ну, не в тій,
Та, ми стаємо співучасники гада Ілона Маска, який створив ті батарейки. Отут я згідний.
та, ну, не в всій мірі, але все рівно стаємо.
От, ну, це той аргумент, яким користуються м'ясоїди. Тут запрошую до коментарів хейтерів вегетаріанства. Я вегетаріанець. І м'ясоїди кажуть так, що ну, корову вже вбили, типу вона може просто зігнити, або можна її з'їсти і з її шкіри зробити капці. Ну, я, до речі,
Якщо порівнювати з батарейками, тоді ми трохи не так робимо. <laughs>
ношу або замінник, або тканинчасте взуття, і те ж саме зі всім рештою. Тобто не користуюсь по можливості тою шкірою, яку зняли з живої корови. І не їм м'яса. Тобто, на мою думку, Тесла вже вмерла, з неї вже зняли шкуру і ті батарейки. Нутрощі випустили.
Тобто, по суті, там ти готовий, щоб то воно зігнило, а тут не готовий, щоб воно зігнило.
Ну, тут я тобто, ті мої друзі м'ясоїди, вони ж теж класні чуваки. Тобто я скористаюсь їхнім аргументом. Тобто, корову вже вбили. Тобто, лише вона, ця Тесла, нутрощі її, оця батарея може зігнити і скласти.
Шкоду для природи вже.
Хоча там шкода більша, тут шкода натуральна.
Прям на вулиці.
То якщо воно зігниє, то, ну, стане тепліше, по ідеї, але якихось там таких токсинів, як роблять батарейки, воно не дасть. То доцільніше ті батарейки якось.
Це... Ну, бо якщо її лишити прямо на відкритому ґрунті під дощем, вони точно принесуть шкоду вже.
Коротше, мінімалізувати.
Якщо ми на них їздимо і тримаємо їх вдома і обслуговуємо по інструкції, то шкоду вони від утилізації принесуть потім. І я думаю, що це екологічно, що шкода буде потім, а не вже. Тобто та, яка, то, що називається, неізбіжна. Тому що гроші на утилізацію тих батарей українці точно не мають вже.
Ну, по суті, так, чим більше шкоди завдано вже, то вже не повернеш, і з тим треба буде, ну, якось все виправляти. А то, що можна відкласти на потім, то якраз хороший варіант.
Ну, бо до того часу, поки це потім відбудеться, та, те, що говорила, не знаю хто, десь в книгах чув, тобто давай ми <laughs> заморозимо людину, почекаємо, поки будуть винайдені ліки від раку.
Бо потім можна щось придумати краще. Та.
Так? Ну, від загальновідомий принцип. Тобто заморозимо проблему до того часу, поки хтось придумає, як її вирішити. Відповідно, якщо ми на 3 роки ще продовжимо життя тим батареям, то на 3 роки ми відкладаємо той час, поки вони будуть гнити на сміттєзвалищі. Не знаю, як там з утилізацією батарей в Європі, але я підозрюю, що під час кризи, після ковіду, ну, не прям всі країни супер переймаються виділенням купи грошей на утилізацію літій-іонних батарей.
Взагалі окрема історія з тими утилізаціями. Тобто, ну, люди ж не хочуть платити за це.
Україна точно не переймається.
Ну, тут далеко не треба ходити, тобто, ну, скажу щось там про тебе, якщо що, то видалиш.
А, ну давай.
Коротше, от там, що Тарас каже, що не хочу ну, робити корупцію там якимись махінаціями, але, типу, по факту офіційно не працюєш. Тобто, відповідно, податки не платиш, і це вже далеко ходити не треба.
О, ще хейтерів можна нажити на там.
Вот. Вот, та.
<laughs>
І є ті самі смітники, там, де розділяється органіка, неорганіка. Тобто люди так само, ну, не розуміють, для чого це робити, не бачать тої користі і не розуміють, для чого цей час тратити. Так само, як ти, може, не розумієш, для чого ці податки платити. І по факту тут, ну, не факт, що ти не є правий, тому що не ясно, куди ті податки діваються. Так само, як не ясно, куди та органіка діваються.
Ну, ти переживаєш, що я тебе наб'ю, ну наб'ю, але то після того, як відео закінчиться.
<laughs>
Підписуйтесь на канал, щоб побачити продовження, як я б'ю Віктора <laughs> за те, що він на мене наїхав.
Що це вже.
<laughs> Так, я згідний, я б хотів мати гроші. Хотів би вірити в те, що треба платити за утилізацію. У мене лежать, теж підписуйтесь на канал, і я вам покажу, скільки в мене батарейок лежить. Я їх ще не здав в утилізацію, бо мені впадло знайти оцей екобус, який їздить, їх збирає. Ну і, мабуть, вони кудись підуть в правильне місце, ну, в чому я сумніваюсь. Ну, є така надія. Ну, кілограм так на око, ну, 5-10. Тобто за тих 2 роки, поки ми перебираємо батареї, то в мене назбиралися ці батареї. Тобто це те сміття, яке ми викинули з тих батарей, які ми перебрали комплекти, тобто там з них там 10, 20, 30% інколи йде в смітник. От. Ну і це те сміття, яке могло би опинитися просто на сміттєзвалищі під відкритим небом і піти в ґрунт і в воду, але я його зберіг від відкритого повітря і поки що не викинув на смітник. Та? Я їх ще не утилізував, але поки що не викинув. Тобто я продовжую відтерміновувати цю шкоду для довкілля. От, здам на екобус і принесу користь в тому сенсі, що вони будуть їм дуже ймовірно правильно утилізовані. Ну що, пора би вже підписуватись на канал, <laughs> ставити лайки і чекати на наступні відео. Дякую всім, хто дослухав. Питання. Ну, ми купа всього попіднімали питання. Давайте вже, може, хейтити і це, і лайкати, і щось коментувати. Що думають екологи місцеві? Що думають ті, хто їздять на великах? Що думають ті, хто їздять на скутерах і дивляться це відео? Чого ви взяли скутери, а не вклали в велики? Хоча, ну, понятно, що це понтово, круто, цікаво, зручно, тихо воно їде, дешево. Тобто, чого ви досі їздите на цих двигунах внутрішнього згорання, які смердять, псують здоров'я, коштують, постійно потребують ремонту. Що думають ті, що пробували електротехніку? Ну, певно, половина людей вже пробували самокати, що там ще?
Ну, машини, електро, ні, напевно, не так багато.
Ну, всі користуються мобільними телефонами з літієвими батареями. І на тему їзди на електротязі всі їздили на електричках, да, чи на трамваях.
Ці електропилки є, електрошуруповерти.
Да, шуруповерти — класна тема з двигуном. Тобто, ну, якщо воно крутиться, робить роботу, то чого воно не може крутити колесами? Ну, тобто, по шуруповертом користуєшся, а самокатом ні, типу, яка між ними принципова різниця? Той же мотор, ті ж самі батареї. І що думають ті, що принципово не користуються? Тобто, Да. Ну і можете рекламувати свої майстерні по переробці техніки, хто які послуги надає, в коментарях під відео. <laughs> Скидати посилання, номери телефонів, записувати подібні відео з вашими коментарями, скидати в коментарях теж. Чекаю.